Доброго дня всім. Я дякую, що ви знайшли час і бажання прийти сьогодні на нашу зустріч. Насправді, сьогодні знаковий для України день. Сьогодні День Європи. Для нас це день свято, яким ми просто хочемо сказати всьому світові, в тому числі і об'єднаній Європі, що ми прагнемо солідаризуватися з Європою в цінностях, на базі яких ми будуємо наше життя, в змінах, які наближують Україну до Європи. І, власне, як кінцева наша мета, ми хочемо стати, причому це наше право є абсолютно зрозумілим, воно є природнім, ми хочемо стати частиною об'єднаної Європи. І це свято, День Європи, воно якраз і об'єднує український народ заради тих цілей, які, на мій погляд, є правильними, є розумними і повертають Україну додому, в європейську цивілізацію. Сьогодні ми звертаємося також до об'єднаної Європи в цей день. Звертаємося з проханням побачити Україну як члена європейської родини, підтримати Україну як повноцінного члена європейської родини. І я думаю, перший крок, який мусить бути зроблений для того, щоб підтримати нас в не дуже простий момент, для того, щоб відкрити нам дорогу до входження України в європейську цивілізацію, ми сподіваємось, ми прагнемо, ми очікуємо, що Європейський Союз, всі країни Європейського Союзу дадуть Україні право користатися безвізовим режимом. Сьогодні нам задають питання і ставлять умови. Але мені здається, що всі забули просто, що більше ніж 10 років тому Україна, проведши свою першу демократичну революцію, відкрила шлях громадянам країн Європи для безвізового, безперешкодного в'їзду на територію України. Ми це зробили в односторонньому порядку, не ставлячи ніяких вимог. Ми є гостинною країною для всіх європейців, які хочуть відвідати Україну.
І ми дуже розраховуємо, що відносно українських громадян вже зараз буде зроблений такий самий крок. Я розумію, що у європейської спільноти, у об'єднаної Європи є до української влади питання. І ці питання дійсно є обґрунтованими. Коли завершиться корупція, коли будуть проведені справжні реформи, коли українська влада нарешті дотягнеться до рівня моральності і свідомості українського народу, дійсно українська влада зобов'язана робити реформи. Але в той же час є український народ, який зробив все, що тільки міг, для того, щоб Україна була європейською, демократичною, сильною, реформованою. І український народ саме заслуговує сьогодні на те, щоб отримати перший крок до інтеграції в західну цивілізацію, до інтеграції в об'єднану Європу. Це безвізовий режим. І ми дуже сподіваємося, що безвізовий режим стане реальністю. Крім того, я думаю, що сьогодні європейські народи не можуть недооцінювати, що саме український народ, Україна, на своїх кордонах, опираючись агресору, стоїть на захисті миру в Європейському Союзі. Сьогодні ніхто це не заперечує. Ми сьогодні та фортеця, яка береже мир Європи. І тому ми дуже розраховуємо на підтримку в продовженні і посиленні санкцій проти агресора, в підтримці України на шляху змін і в безумовній підтримці України щодо виконання нашої спільної угоди між Україною і Європейським Союзом і щодо інтеграції, повноцінної інтеграції України в склад Об'єднаної Європи. От так ми хотіли би, щоб сьогодні Україна рухалась. І я переконана, що Україна достатньо швидко, швидше, ніж прогнозують європейські чиновники, все ж таки стане членом Об'єднаної Європи.
Незалежно від більшості, від коаліції, тимчасову слідчу комісію. Тому що тимчасова слідча комісія має право проводити слідчі дії, збирати документи, допитувати тих, кого вона вважає за потрібне, запрошувати свідків і так далі і тому подібне. Заблокували створення самої ТСК. Чим заблокували? Це вже не орган опозиції, а це треба, щоб фракції більшості подали по квоті своїх членів. Що відбувається? Якщо більшість по квоті подає своїх членів від влади, і якщо вони не подали своїх членів, комісія не може бути утворена. І тоді навіщо ці 150 голосів? Тому що ТСК створюється не 226 голосами, а 150. Так навіщо така норма Конституції? Тому що треба це контролювати. Друге, дві тимчасові слідчі комісії. Одна по офшорам високопосадовців, а читай по корупції високопосадовців, і друга ТСК по тарифам і по корупції в НАК «Нафтогазі» і в Укргазвидобуванні. Для Ради залежить, поставить він це, не поставить. Це випробування для пана Парубія. Поставить чи не поставить. Но потім почнеться друге випробування, бо в кожній ТСК більшість від влади. І тому треба буде палата. Це потужний контролюючий орган, якому дано право відслідковувати кожну державну копійку або в державних підприємствах, або в бюджетах всіх рівнів, і в тому числі частково контролювати національну наближену особу керівником Рахункової палати. Ми поставили умову, ми не будемо за це голосувати. Ми вимагаємо створення Рахункової палати незалежно. А п'яте, що ми намагаємося зараз провести. Ми намагаємося провести пакет законопроєктів, який розроблений «Батьківщиною» по деофшоризації. Ви розумієте, що ми розуміємо, як працюють офшори. Ми розуміємо, які 3-4 речі треба зробити, щоб офшори більше не працювали. Ефективності роботи офшорів. Закони заблоковані. Заблоковані президентом країни. Що він робить? Він всупереч своїм функціям по Конституції організовує робочу групу в парламенті по всім напрямкам, і силовим структурам, і уряду, зараз, я думаю, генеральному прокурору. Ну, практично все завершено. Є повна завершена узурпація влади.
15 травня 2015 року був прийнятий закон 417 про особливості управління співвласниками.